Привіт! Мене звати Настя, а це нові квіти у новій банці. І у цьому відео я розповім тобі, що потрібно підготувати перед тим, як почати малювати на одязі. У минулому відео ми розібралися, яку фарбу можна обрати. У цьому ж відео складемо коротенький список речей, які необхідні нам у цій справі. І почнемо ми з вибору пензликів. І тут увага, дуже важлива інформація. Для малювання акриловими фарбами по тканині потрібно вибирати пензлики зі штучним ворсом. Чому це так принципово? Зверніть увагу, це пензлик зі штучним ворсом, це пензлик із натуральним ворсом. Вся проблема полягає у тому, що акрилова фарба доволі густої консистенції і м'якенькою щіточкою її буде дуже важко наносити на нашу тканину і розподіляти по нашій тканині. Тому цими пензликами це буде мега незручно і це займе багато часу і може взагалі навіть не вийти. Через те, що цю фарбу ми будемо рідко розбавляти якимись розчинниками або додавати туди води. Ви ще маєте зрозуміти, що одного або двох пензликів вам не вистачить і вам потрібні пензлики різних розмірів, різної товщини, ширини, тому одразу краще придбайте якийсь набір або прикупіть собі декілька пензликів різних розмірів, адже деякі пензлики нам будуть потрібні для замальовування тла, деякі пензлики потрібні будуть для вимальовування якихось зовсім маленьких деталей, тому майте це на увазі. Пензлики зі штучним ворсом, і їх має бути декілька різних розмірів. Придбати ці пензлики можна, в принципі, у будь-якому канцелярському магазині. Наступними у нашому списку будуть шаблони і копірки. Мене часто питають, що «Вау, як ти це змогла намалювати? Ти ж говорила, що ти не професійна художниця, не вмієш добре малювати». І в такому випадку мені приходили завжди на допомогу шаблони. Що це таке? Якщо вам подобається якийсь малюнок і ви розумієте, що ви не можете його самостійно створити, ви можете роздрукувати картинку, наприклад, от як я роздрукувала ось цього чужого, бо він дуже детальний, і взяти копірочку, накласти копірочку, накласти на вашу тканину, зверху покласти ваш малюнок і звичайною ручкою обвести контури. І все, на вашій тканині вже буде готовий шаблон вашого малюнка, який ви бажаєте. Це доволі просто. Але є один нюанс. Для того, щоб перевести контури, вам потрібно зрозуміти, на якій тканині ви хочете це намалювати. Якщо це буде біла, біла, наприклад, футболка, то тут немає ніяких проблем. Ви берете будь-яку копірку, переводите і все добре видно. Але якщо це буде чорний колір футболки, то вам синьої копірки буде не видно. Тому в такому випадку подумайте завчасно, на якому кольору речей ви будете малювати, створювати свій малюнок, і виберіть відповідного кольору копірку. Наприклад, жовта копіюється і дуже відкопійовується, і дуже добре її видно на темних речах. Тому майте це також на увазі.
Не менш важливим елементом у цій справі є підкладка. Вона важлива і ось чому. Тканина може бути різною, може бути тоненька тканина, така як для футболки, може бути як для светрів. І тут є нюанс. Якщо ми в фарбу додаємо розчинники, то фарба може промокати і відбиватися на іншій стороні. А якщо це буде, наприклад, якась акварельна техніка, там, де використовується багато розчинника, то фарба може проникати на іншу сторону вашої футболки. Тому потрібно під малюнок вкладати підкладку. От на цій підкладці добре видно, що тканина, на якій я малювала, просякувалася фарбою і, бачите, відбивалася на цій підкладці, а могла на іншій стороні футболки. І це дуже важливо. Підкладка має бути товстенька, вона має бути міцна, для того, щоб на ній було зручно малювати, адже вона слугує ось таке. Коли ми, наприклад, пишемо десь, нам потрібно, щоб у нас була міцна якась опора. Так само і з малюванням. Якщо підкладка буде м'яка, вам буде не дуже зручно її тримати і на ній малювати. Тому майте на увазі, підкладочку беремо з якогось грубого матеріалу, що не шкода. Також нам потрібні не зовсім два очевидних предмети, таких як фен і праска. <laughs> Навіщо вони нам потрібні? Кожен елемент нашого малюнку потрібно підсушувати, щоб фарба між собою не змішувалась, не утворювала якісь незрозумілі відтінки, і для цього нам саме і потрібен фен. Також, якщо не використовувати фен, то потрібно довго чекати. Наприклад, якщо ви з вечора почали малювати тло, то вам потрібно на ніч його залишити і вже на наступний день продовжувати малюнок. Якщо часу у вас не так багато, або ви не хочете так довго чекати, то ви просто використовуєте звичайний фен і добре підсушуєте кожен шар вашого малюнку. Для чого нам потрібна праска? Праска – це ключове і основне у цьому всьому. Адже ця фарба складається з таких речовин, які під дією дуже таких гарячих температур високих, вона закріплюється на нашій тканині. Саме тому праска – це обов'язковий такий елемент в кінці закріплення нашого малюнку на одязі. Якщо ви не закріпите високими температурами цей малюнок, то він дійсно може злізти і при пранні. Тому праска і фен must have. Також нам знадобляться такі елементарні речі, як вода. <laughs> Може здатися, що навіщо я про неї згадую, це ж елементарно, але інколи, коли я хочу помалювати, я вже склала всі речі на стіл, вже все готово, починаю, а води немає, тому не забуваємо про баночку з водою.
Обов'язково нам потрібні серветки. Серветки – це взагалі обов'язкова річ через те, що ми будемо часто обмивати пензлики, і для того, щоб з них не капало нікуди, ні на які речі, не з'являлися ніякі клякси, які нам зовсім не потрібні, тому обов'язково мають бути серветки. І серветок має бути достатньо. Ми їх будемо підкладати і на малюнки, і на тканину, щоб через те, що фарба таким чином може опинитися і на ваших долонях, і ви можете поставити п'ятенце зовсім не в тому місці, де потрібно. Далі йдемо, нам іще буде потрібна палітра. Це у тому випадку, якщо у вашому малюнку буде багато різних відтінків, і ви схочете створити якийсь свій відтінок, не такий, який є у вас у фарбах, тому вам знадобиться палітра. Якщо немає палітри, то ви можете використати будь-яку пласку таку мисочку, пластикову чи керамічну, чи взяти якусь кришечку, тобто там уже можна експериментувати, не обов'язково йти і купляти палітру. А, так. Далі, ще одним із останніх предметів нам потрібна буде звичайна тканина. Бажано, щоб вона була натуральна. Вона нам потрібна буде на заключному нашому етапі, коли ми будемо праскою закріплювати наш малюнок. І це обов'язково. Я раджу використовувати все ж таки тканину через те, що багато хто радить просто вивертати футболку і далі закріплювати її просто праскою. Але тут полягає один момент. Якщо ви просто вивернете футболку, а на якомусь із попередніх етапів не досить добре просушили феном якийсь шар вашого малюнку, він може відпечататись на іншій стороні футболки, наприклад. І це вже буде доволі неприємно. Тому я річ не вивертаю, я накладаю зверху шматок тканини якоїсь і просто зверху пропрасовую, закріплюю наш малюнок. Ну і найголовніше – це обрати річ, на якій ви будете створювати свою красу. Ви маєте зрозуміти, що найкраще для першого разу буде базова футболка. Просто базова футболка, така плотненька, не дуже еластична. Про еластичність футболок ми поговоримо в наступному відео і які нюанси потрібно про це знати. Тому, в принципі, це такий невеличкий перелік того, що вам потрібно підготувати. Якщо ви маєте бажання створити щось цікаве на своєму одязі, то готуйте ці речі. У наступному відео ми вже подивимося сам процес створення якогось чудернацького малюночку. Тому дякую вам за увагу. До наступного відео!